Всім привіт, дякую, що звернули увагу на цей автомобіль. Зараз ми тестером перевіримо, що це за машинка. А коротко, якщо хто не встиг, ну якщо хтось дивиться з Ютубу, а не з Авторія, тому що в Авторія є всі параметри. Скажу, що це Ford Mondeo, європейський, універсал, дизель на механіці. Це прекрасна альтернатива і пасатикам, і меганчикам. Та, в принципі, всьому ряду там універсалів дизельних. Це дійсно дуже-дуже цікава машинка в плані комплектації і в плані поєднання. Е, так, давайте пропонуємо провести наступні п'ять-шість хвилин наступним чином. Закриваємо зараз все, проходимо товщиноміром, звіряємо і паралельно йдемо по машині і оцінюємо комплектацію. Звичайно, ділимось враженням, беремо квиток на поїзд, якщо ви не з Києва, біжимо, викликаємо таксі, їдемо в маршрутці, на метро, якщо хто вже продав машину, або пішки, хто живе поруч, проспект Перемоги тридцять чотири, також швиденько біжить до нас і беремо цю машину. Чому? Тому що машина без Д Т П, в неї є два там підфарбування позаду, зараз я вам їх покажу. Машина продається від власника, з нею йде ще п'ять коліс, чотири зими, отакі от фантастичні. От. Ну і ще одне запасне. Бачите, все на досочках, хазяйська машина, ще раз вам кажу. Так, ну що ж, йдемо до підкапотного простору. Благо є амортизатор, я фото додам. Все сухо, все гарно. Г Р М замінений, Т О проведене, пів баку палива дизельного, все, що вам потрібно для того, щоб... А, дивіться, знаєте, чим ця машина схожа на Гелендваген? В неї одна опора на капот. Зрозуміло? І тому потрібно закривати з одного боку. Ось, дивіться, решітка в титаніума, передні парктроники, протитуманні фари, біксенон і лед. Відео бітрейт може трошки не відображати так, як треба, але вживу просто, дивіться, супер агресивна така структура вся. А знаєте прикол? Ви знаєте, оці, коли ви шукаєте, наприклад, якийсь там Mercedes двісті п'ятий чи що там ще, Audi, і починаєте опускати ціну і знаходите купу варіантів. І всі фоткають універсали отак, щоб ви ніби купили, знаєте, на оголошення, а потім такі клацаєте фото і дивитесь, що вона не седан, а універсал. Це такий лайфхак, можете подивитися на Авторія, що це все є. Так, добре. Лобове скло в нас з підігрівом. Ось він код, записали, чекнули. Е, тут все в нас є розпізнавання знаків, датчик світла, датчик дощу, лобове скло не міняне, машина приїхала з Німеччини. Закриваємо.
Зараз і беремо прибор в руки, приберіть дітей від екрану. <clears throat> Бо якщо машина буде сильно підфарбована, то я буду що? Правильно, виражатись. Е, так, по лакофарбам, дивіться, я от такий отут прикол побачив, десь на гривень сімсот. Бачите, викатка потрібна. І ще десь така сама була історія, по-моєму, з цього боку. Ось. І ось, і ось. Тому це просто вам для інформації, бо на фото його не буде видно стопудово. Так, раз, два, три. Давайте я одразу пройду вверх, щоб мені потім не лазити раком. Парам-парам, парам-парам-пам. Можемо співати, бо якщо я почну накладати музику в Ютубі, то заблокують відео. А так як я співаю, то мене хіба заблокуєте ви. Так. Це є верх ногами, це на двадцять вісім, це навпаки. Тут воно взагалі повинно переключатись. Оце, по-моєму. О. Отак. Отут, бачите. Але я не знаю, чи це, ну, ледь-ледь. А тут може більше так. Отут видно, щось було перефарбоване в самому куточку. Ну, є машина, нагадаю, це не дилер Форда, це автосалон LikeCars, ми вживані машини. Ну, є в нас нові, звичайно, бачите, запакована ще стоїть. Але це, що я вам зараз показую, машина з пробігом. Тому не дивуйтесь, якщо може бути якась погрішність. Ідеальних машин не буває, навіть нова потребує обкатки. Тому змиріться, будь ласка, що можуть бути малесенькі із'яни. Але те, що машина буде вам служити вірою і правдою, це факт. Так. Єсть. Дивіться, раком стою, все, щоб, все, щоб вам зберегти час. Бо ви, ну, добре, якщо ви десь неподалік, але якщо ви з іншого міста, то знаєте, як не хочете приїхати, потім тикнути тим приладом, сказати, о, а вона фарбована. Я зразу вам перевірю, будете собі знати, що воно і як. Перевірка на будь-якому ес те о, будь-якому, навіть якщо ви оплачуєте, я можу з вами поїхати в Лас-Вегас на любе ес те о Форда, а може на завод Форда. Ну, я не проти. Так, полетіли по капоту. Хоп. Ну, Тут ці вигини. Хто, хто придумав взагалі? Зробили б рівного капоту, одну просто листок жесті зробили, його б було простіше експлуатувати. Знаєте, як на цьому, на кібертраку, на Теслі. Один листок нержавійки взяли і все, і маємо капот. То ці вигини, аеродинаміка. Отут, бачите, щось, якийсь був косячок. Отут видно, до речі, бачите, що воно підфарбовано. А тут оцей момент. Крило вже все ок. Так, ви ще не втомились? Вибачте, кого затримав. А це саме незручне, знаєте, якщо хтось вирішив подивитися в туалеті це відео, то можна насидіти собі якусь штуку. Того, що швидко не виходить, хочеться все зробити нормально, а для цього потрібно походити. Ну, е, дивіться. <laughs> Давайте поміняю картинку, а в мене поки спина трошки відійде. Заспойлерю. Всі склопідйомнички, підігрів скла, старт, стоп, дизельок, шість ступеней. Е, пробіг тут не самий маленький, але подивіться салон. І не одна тут штука не перешита, нічого. От, розумієте, можна було б, можна було б. Я думаю, якби хтось раніше в нас купив цю машину, у вас би була б можливість придбати його з пробігом сто сімдесят кілометрів, сто сімдесят тисяч. І все було б нормально, розумієте? Хто, хто зрозумів натяк, той зрозумів, що дуже часто на таких машинах скручують пробіги, того що зовнішність тут і технічний стан дозволяє. Але краще, якщо ви купите собі спокійно з оригінальним пробігом, будете знати, що вже замість вас замінили Г Р М. Так. Тут у нас, давайте зараз защупаємо докуди. Оце те, що я казав на початку, що заднє крило там підфарбовано, а тут, тут фарбовано і є шпатлівка на крилі. І це, оце все фарбовано. Ну, до сюди, дивіться, раз. А тут підшпатльовано. А ну докуди? Чи на? Ага. Ну, проєм цілий. Як його тут приліпити?
Аж заснув. Ти також вражений? О. Оце, цей елемент тут шпатльований, а оця, ну, поріг, поріг вже норм. А ну-ка. Коротше, фіксуємо, що оце отут є підшпатліве. Підшпакльовано. А ну, ну, зроблено непогано, ну, але факт залишається фактом. Розумієте, да? Тому, тому і перевіряю. Поки. Я щось думав, що те також, але бачите, виявилося, що тільки так, тут пластик. По задній кришці є питання чи нема? Ху. Алілуя. Так, що в нас тут? Парктроники по колу, форкоп. Такий от красивий вихлоп. Задній ряд з підлокітником, все складається в рівну підлогу. Давайте я зачекаю за собою. Ну, блін, от по формату ця машина прекрасна. Величезне місце над головою, дивіться. Зараз, зараз, зараз. От, сидиш собі спокійно. Навіть можна десь їхати ще, щоб трясло і все буде. Підлокітник широкий, підстаканечка два. Дефлектор у нас тут є свій, місце для ніг дофігіща. Тут така от войлочна підкладочка в кишені, щоб там нічого не трусилось, не шаруділо. Передній ряд взагалі бомбічний, без ніякого дерева, яке я не люблю. Коврички, бачите, нічого не затерто, все класно, не захімчищено. От. А все оздоблено таким алюмінієм. Я вже побачив, що одна накладка на педалі, ну і справедливо, що вона затерта. Складання дзеркал, підігрів дзеркал, дитячий режим, центральний повний. Ну, електросидіння немає, I'm sorry. Сервісна історія. Коврички там всі в порядку. Так. Підстаканочки тут така ми ще не, не прибрали всі ці всі речі, тільки ж приїхала машина. Тут сервісна книга. Навігація, все працює, підігрів лобового, двохзональний клімат-контроль, підігрів сидінь, шість ступеней, така от двохрівнева, двохрівневий кокпіт, два ключі.
Датчик світла, дощу, ну ніби все є. Показує середній розхід, це ж ви розумієте, як вона їздила собі спокійненько. І шість і шість на таку машину це дрібниця. Я думаю, можна менше. Датчик світла, датчик дощу, все також є. Машинку можна придбати в кредит і лізинг. Перший внесок від п'ятнадцяти відсотків. Кредитні програми зараз є дуже хороші. Кому цікаво, звертайтеся, зробимо найвигідніші умови, бо є ексклюзивні партнерські умови на фінансування. Е, що ще? Пишіть в коменти, приїжджайте, дивіться, кому потрібно додаткові фото, додаткові перевірки, кажіть. Е, по комп'ютеру ми подивились, е, чекнули пробіг, все збігається. Він тут, до речі, двісті вісімдесят шість.